Вінтажна комора вітає всіх, хто зайшов до мене в гості і шле слова вдячності за те, що ви в такі непрості часи заходите, дивитесь мої відео, коментуєте. Щиро вам вдячна. Сьогоднішнє відео буде присвячене не українській порцеляні, а європейській. І на сьогоднішній день в мене буде декілька статуеток, що називається No Name, тому будемо з вами розгадувати загадки. Я практично тільки маю деякі здогадки стосовно декількох виробів. Решта буду просити вас про те, щоб ви мені допомогли, якщо у вас буде будь-яка інформація. Розпочинаю я своє відео ось такої чудової керамічної статуетки півника. Ми знаємо, що півник – це символ, Васильківський півник – це символ незламності української. А це півник, я вже з'ясувала за допомогою штучного інтелекту, що це півник португальський. Є таке містечко в Португалії Барселуш, і ці півники так і називаються півник з Барселуша. Там є майстри, які виготовляють чудові керамічні речі, розписані вручну. До речі, оцей символ португальський півник, він уособлює, так як я прочитала, він уособлює віру, справедливість та удачу. Бачите, як ми схожі з португальцями. Скажу відверто, я спочатку думала, що це робота наших українських митців. Погляньте, які яскраві кольори, гарний півник, дуже натурально виглядає. Тут, на, бачите, нема жодним чином ніяких відміток, не цифр в тісті, ні клейм. Однак я ще раз зазначаю, що за допомогою штучного інтелекту мені вдалося розгадати загадку от цього чудового півника. Далі швиденько, давайте буду, щоб не затягувати час, покажу вам ось таку чудову пелеринку. Ви не уявляєте, яка вона легенька, тоненька, білосніжна. Погляньте, оздоба е, е, невеличкою позолотою. Погляньте, яка деталізація пальчиків рук. Бачите, які тоненькі. Зараз спробую вам показати, якщо камера зловить. Дуже тонесенькі. Пачка, погляньте, як гарно деталізована цієї балеринки. Але, на жаль, ми бачимо ось таке денце. Ноль інформації. Як ви думаєте, це може бути Валендорф чи ні? Ну, дуже якісна. То, що це не підробка, я впевнена. Бачите, ось так ось вона виглядає. Як ви думаєте, це може бути Валендорф чи ні? Пані Марина, Буду просити вашої допомоги. Ви зніме-, ви знавець німецької порцеляни. Ось така красунька, з задоволенням лишаю в колекції. Це, до речі, всі подарунки від моєї сестри Швейцарії. Вона ці вироби купувала, можливо, навіть купувала вона в Португалії, тому що вона не так давно відпочивала. А це все решта, що, що демонструю на барахолках. Далі вашій увазі представляю ось такого клоуна. Також дуже високоякісна порцеляна. Погляньте, це клоун з кор-, з, ем, з концертиною, мені так здається. Дивіться, як гарно розписане обличчя, які кольори, але денце пусте, ніякі, ніякої інформації. Ем, тут в мене є сумніви. Звичайно, якщо поглянути ось на поєднання кольорів, якість, бачите, деталізація, яка чудова в цій статуетці, вона дуже схожа на статуетки Ладро. Але я не думаю, що Ладро без марки своєї випускало такі вироби. Другий варіант – це тайванські підробки. Як ви думаєте? Ну, дуже гарна статуетка, дуже, дуже, навіть якщо це і Тайвань. Молодці, що вміють так підробляти. Так, ось таке. Далі що піде? Далі піде ось такий парубок, <laughs> тільки не український, а європейський. Я так думаю, що це, мабуть, із якогось е, набору. І це не одинична статуетка, я думаю, що у нього була компанія. Ми бачимо костюм, е, одягнутий в костюм вісімнадцятого століття. До речі, тут є ось таке клеймо. Це не сколе, це якась порцеляна, так сказати, яка прилипла до денця. Як ви думаєте, що це, хто це? Ну, такі статуетки зараз дуже-дуже великій кількості присутні у нас на інтернет-майданчиках. Продають як німецькі, німецьку порцеляну. До речі, дійсно білосніжний, легенький. Ось таке обличчя. Ось деталізація, ще раз звертаю вашу увагу костюма, в яких, в якому одягнутий цей кавалер, так скажімо. І виконана таки в біло-синіх кольорах. Ось така. Так, далі підуть у мене вже гарні предмети, але є невеличкі дефекти. Погляньте на оцю фарфорову красу. Я думаю, що це антикварна річ. І ось так, якщо прокрутити, єдине, що ви можете побачити, оцей недолік. Ось бачите?
Є тут склейка. Врешті абсолютно без будь-яких сколів. Що ми бачимо? Це е, статуетка дуже і дуже деталізована у всьому. Від обличчя, парика, одягу, е, дерева, на який сперся. Це мисливець. Я так думаю, що це або німецький, або австрійський мисливець, тому що одяг про це говорить. Ми бачимо мисливську шляпу, сумку для полювання, бачимо мисливську зброю. Бачите, ось ружьо, на яке він сперся. І, на превеликий жаль, ніякого клейма тут немає. Навіть цифр якихось в тісті. Однак, однак, настільки легусінька, настільки гарнюча ця статуетка. Погляньте, який рельєф. Бачите? Спробуй таке виготовити. Я так думаю, що, можливо, це дев'ятнадцяте століття або початок двадцятого. Як ви думаєте? Підказуйте, будь ласка, мені дуже і дуже потрібна будь-яка інформація. Ось така. Далі у мене є до цього парубка ось така жінка з віялом. Ви також відразу бачите дефект скол віяла. Врешті абсолютно немає ні сколів, ні тріщин на цій статуетці. Знову ж таки, це вісімнадцяте-дев'ятнадцяте століття, тому що одяг саме про це говорить. Дуже тонка деталізація деталей, рельєф, поєднання кольорів. Погляньте на обличчя цієї дівчини, молодої жінки. Що одяг, що руки, що взуття. Бачите, яка краса. Знову ж таки, дуже легенька, дуже тоненька, дуже гарненька, але тут уже є цифри в тісті. Не знаю, що вони можуть розповісти. Тут і п'ятдесят п'ять, тут і двадцять чотири. Не знаю, що вони можуть нам розповісти. Ось така красунька. Якій же мануфактурі може належати ця чудова річ?
Далі у мене є ще вазочка. Вазочка це з клеймом, ми зараз впевнимось. Це Розенталь. Ви бачите, ось таке клеймо зараз. Джемені Розенталь. Бачите? Камера щось погано ловить. Ось, ось таке клеймо. Знову ж таки, тоненька, легенька. І, незважаючи на те, що вона вінтажна, вона на сьогоднішній день не втрачає актуальність для того, щоб вона вписувалась в сучасний інтер'єр. До речі, моїй доньці вона дуже і дуже сподобалась, ця річ. І ноунейм простенький також, як і на кожній барахолці в Німеччині, в тій же отакий, бачите, красивий ангелочок з крильцями. Чисто біла порцеляна, без будь-яких абсолютно натяків на мануфактуру. Ось такі були сьогодні предмети в огляді. Дуже чекаю вашої підтримки, підказки, буду дуже і дуже рада, якщо ви трішки відволіклись від сумних новин, від нехороших повідомлень. Я думаю, що оця краса, споглядання цієї краси вас трішки-трішки відволікла від страшного сьогодення. Скажу відверто, в мене також такі качелі, так падає настрій, то ейфорія, то сум, то плач, то радість е, е, знаходжу або в читанні, або в фарфорі. Я думаю, що і я для вас якихось десять хвилин надала можливість відволіктися. Якщо допомагаю, буду дуже і дуже рада. На сьогодні все. Миру та добра. Чекаю від вас вподобайок та коментарів. Ваша Вінтажна комора.